Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: медіа, масмедіа, мультимедіа. Діти, нам зараз дуже важко уявити, як люди могли колись обходитись без комп'ютерів, планшетів, смартфонів, без знань, які ми сьогодні з вами черпаємо саме через ці комунікації. А що ж таке комунікації? Давайте розбиратись. Комунікацію називають процес обміну інформацією, фактами, ідеями, зображеннями, емоціями, думками, поглядами тощо. Для комунікації винайдено чимало різноманітних засобів, які отримали назву медіа. Це поняття досить широке, адже передача інформації відбувається по-різному: словесна, тобто усно і письмово, через музичні звуки за допомогою нерухомих і рухомих зображень. Їх об'єднує спільна назва – медіатексти. Які ж бувають види комунікацій? Вони бувають міжособистісні, групові і масові. У давнину люди передавали інформацію через легенди, міфи, пісенний фольклор, декоративне образотворче мистецтво таке інше. Трішки пізніше з'явилися друкарні, в яких друкувалися книги, газети, журнали. В наш час старі засоби інформації існують поряд з сучасними. Засоби інформації, пов'язані з технологіями масового виробництва, тобто здатні одночасно передавати інформацію великим групам людей, називають масмедіа. За носіями інформації групи медіа поділяють на статичні і динамічні. До статичних відносять друковані, тобто буклети, книги, комікси, газети, журнали, а до динамічних – електронні, радіо, кіно, телебачення та цифрові – інтернет, відеоігри і вебсайти. Діти, можна дуже багато розповідати про медіа, масмедіа, мультимедіа, але мені дуже хочеться зробити цей урок для вас цікавим. І я хочу вам запропонувати невеличку екскурсію до Кременчуцької телерадіокомпанії, де ми познайомимось з творчими професіями. Ходімо.
Друзі, вас вітає Кременчук. Сьогодні ми пропонуємо вам поринути у світ створення теленовин.
Кременчуцька міська телерадіокомпанія виготовляє різноманітний медіапродукт. Це не тільки телевізійні новини. Підсумком роботи нашого колективу стають інформаційні, розважальні, просвітницькі та культурно-мистецькі програми для телебачення, такі як «Бадьорий ранок», «Студія дня», «Кременчук оперативний», «Літературний вояж», «Хісторі», «Смачніссімо», «Життя без прикрас», «Вечірня кава», «Спортстайл», «М'юзік рум», «Поради психолога», «З вірою в серці». Найрізноманітніші напрямки та теми для обговорень, цікаві герої сюжетів та гості студії. Крім того, наші журналісти працюють над радійними випусками та газетою «Кременчуцькі новини». А сьогодні ми з вами заглянемо за лаштунки редакції інформаційної програми «Кременчуцькі новини». Як театр починається з вішака, так і програма починається зустріччю з її ведучою. Знайомтеся, Анна Литвин. І зараз вона записує підводки до журналістських сюжетів. Допомагає їй в тому телесуфлер.
Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. За кілька секунд в сьогоднішньому випуску дивіться.
Анюто, складно працювати з таким обладнанням?
З телесуфлером працювати не складно, адже завдяки йому не потрібно вивчати на пам'ять текст.
А якби тобі довелося вести програму в прямому ефірі, було б складніше?
Я думаю, що це досить складно, але усьому можна навчитись, головне – мати бажання.
А ми прямуємо далі. Як гадаєте, що найскладніше в роботі журналіста? Мені здається, я вже чую ваші найрізноманітніші відповіді. І, скоріше за все, вони стосуються умов, за яких проходять зйомки. Тобто вночі, при мінусових температурах і снігопадах, під зливами, на пожежах, місцях ДТП, на передовій Донбасу. Правда, це все так. Але найскладніше, як це не дивно, пошук новин. Так. Якраз саме з цього і починається процес створення новинного сюжету. Адже щоденний 20-хвилинний випуск новин – це багато. А щоб інформаційний випуск був достатньо насиченим, на один журналістський матеріал виділяють 2 хвилини. Такий хронометраж дозволяє робити програму динамічною. Адже тоді вона складається приблизно з десятка новин. Але ж звідки ми беремо новини? З різноманітних оперативних зведень від поліції, ДСНС, медиків, із запланованих в місті загальних заходів, завдяки особистим контактам та джерелам інформування. Журналіст по своїй суті – збирач, виробник і передавач інформації. Що він побачив, почув та що зафіксувала відеокамера, то вам і покажуть в телевізійному ефірі. А вже наскільки це буде оперативним, правдивим, цікавим, корисним, напряму залежить від професійності репортера. Унікальність професії журналіста полягає і в тому, що він повинен бути ерудитом в багатьох галузях. Адже в теленовинах ми розповідаємо вам про політику та роботу комунальних служб, освіту та медицину, культуру та спорт.
І вся інформація повинна бути об'єктивною, виваженою, змістовною та доступною для кожного глядача. Ідемо далі. Зйомки матеріалу для новинного сюжету можуть тривати від 30 хвилин і до кількох днів, в залежності від складності завдання. Важливо набрати актуальні та цікаві інтерв'ю очевидців, експертів, відзняти зображувальний та фактурний відеоряд. Максиме, що важливо для відеооператора?
Оператор перед початком зйомки повинен перевірити робочий стан своєї знімальної техніки, заряд акумулятора для камери та мікрофону. Під час зйомки оператор тісно співпрацює з журналістом. Від вправності роботи оператора залежить результат відеосюжету, який ми в кінці отримуємо. Необхідно якомога більше набирати відеоряду, тобто коротких відеокадрів тривалістю не менше 7 секунд. В середньому хронометраж відзнятого відеоматеріалу на сюжет без самого інтерв'ю повинен бути не менше ніж 3 хвилини, аби його вистачило для монтажу.
Після зйомки тут, у ньюсрумі, кореспонденти нашої телекомпанії пишуть сценарій сюжету, начитують свій авторський текст у студії звукозапису.
2 тижні тому через крадіжку дротів Укртелекому медичні заклади Раківки залишилися без стаціонарного телефонного зв'язку. Нині ситуацію виправлено.
І вже в процесі монтажу на звукову доріжку добирають відеоряд та вставляють коментарі з інтерв'ю. Потім на змонтований матеріал накладають де треба титри, а готові до випуску сюжети збирають у програму. Ростиславе, про що важливо пам'ятати в процесі монтажу?
Для монтажу новинних сюжетів ми працюємо в програмі «Прем'єр». Взагалі, для того, щоб зробити новинний сюжет, потрібно вибирати загальні, середні та крупні плани, які назнімав оператор. Кадри повинні бути короткими та динамічними. Відеоряд повинен відповідати закадровому тексту журналіста.
Наша невеличка екскурсія у Кременчуцькій телерадіокомпанії добігла кінця.
2 роки тому відкрився креативний молодіжний простір «Квадрат». За цей час побувало тут чимало молоді. І сьогодні ми тут з журналістами, адже відкрилася студія звукозапису.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Микола Комісаренко, я працюю тут звукорежисером.
Мгм. А що взагалі за професія режисер?
Звукорежисер – це людина, яка працює зі звуком. Ну, це таке широке поняття, звичайно. Наразі я тут здійснюю звукозапис різних виконавців, записуємо живі інструменти, не тільки живі інструменти. І потім звукорежисери ще окремо займаються зведенням і мастерингом, це обробка цього звуку, ну і так далі. Також до Специфіки роботи звукорежисера входить озвучення живих виступів, концертів, різних заходів, чим я також тут і займаюся, власне, в квадраті.
I do this the sun goes down, it's rose in night time. Oh yeah, oh yeah.
В студії звукозапису є все, починаючи від технічного обладнання і закінчуючи звукоізоляцією стін. Все це необхідно для того, аби стіни не пропускали звук. Записати тут можна не лише пісню, а й грати на музичних інструментах.
Сьогодні ми побували на студії звукозапису, де молоді люди можуть проявити себе та спробувати у чомусь новому. Навіть наші дівчата спробували записати фрагменти своїх пісень.
Телебачення – це не лише новини, це і кінофільми, це і музичні розважальні програми. Мені здається, що ви втомилися, можливо. Тому пропоную послухати музику, а можливо і трішки потанцювати.
Поїхали разом! Слова підглядайте, можна. Ой, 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 ой! Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. І подай же, дівчино. Ой, Марічко, чечері, чечері, розчеши мені. Чесать і чесать. Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, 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 я би тобі. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька.
Там Роман, Катерина, ой, там Роман воли пасе. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, чорна я си чорна, ой, чорна я си чорна, чорнявая циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванку ти, Іванку, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Ой, на горі два, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Вітер дуба хитає, хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Разом, разом! Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой ти, дівчино гарна та пишна, ой ти, дівчино гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой ти, дівчино гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Я ж виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула. Ей! Руч! Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепиряє, Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Пішов! Як той зайчик! Ой на горі, та й жінці жнуть, ой на горі, та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
На минулому уроці ми з вами починали розучувати нову пісню, яку я вам зараз запропоную заспівати самостійно під караоке. Бажаю успіху!
Листя розкидає, мов шпаргалки, мов частинки літнього тепла, поплітаєм їх у вишиванки, осінь щоб забрати не змогла. Листя розкидає, мов шпаргалки, мов частинки літнього тепла, поплітаєм їх у вишиванки, осінь щоб забрати не змогла. Листя розкидає, мов шпаргалки, мов частинки літнього тепла, поплітаєм їх у вишиванки, осінь щоб забрати не змогла. Листя розкидає, мов шпаргалки, мов частинки літнього тепла, поплітаєм їх у вишиванки, осінь щоб забрати не змогла.
Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! До нових зустрічей! Бувайте здорові!